Усім привіт у новому відео. Зустрічаємо Чорну п'ятницю. Починається тест-драйв Чорної п'ятниці в Jysk і знижки до мінус 70%. Я так думаю, що ці гноми симпатичні, теж зі знижкою. Ну, все, тут написано, що знижка до 70%. Це свічник, зірка, свічник Ірпа, золотистий. Ну, я думаю, що тут це і чому так? Така назва 175 гривень. Знижки, напевне, будуть вказані, на що є. Я бачу червоні ціночки, тут знижок немає. На нові новорічні колекції то знижок не буде, але подивимося, 275 гривень така тарілочка. Непогана зелена. Так, тарілочка 275. А що це таке? Так, це така зірка чи що? Так, зірка з картону, тобто вона якось розкривається, ага, робиться ось така. Цей метод якось називається, що можна самому зробити з паперу. Ну, підкажіть, напишіть, хто знає. Ну, я тобто знаю, але хочу, щоб ви написали. Так, ось цей килимочок, на якому я хочу сказати, стою, ні, біля котрого я стою, 1150 гривень, зараз зі знижкою. Акція, ось такий плетений, в такому, якби в сільському стилі, можна сказати, такому country style. Написано, що це джут, натуральний, і ціна була взагалі 1800 гривень, а зараз 1150 гривень. Такий килимочок. Дивлюся знижечки. Цей диван, не видно, що була знижка. Не видно. Який затишний куточок, ліжко. Подивимося, як тут все облаштовано. Є червоні ціннички, є знижки. Ось така тумбочка приліжкова коштує зараз 4250 гривень. А ціна була 5500. З розсувними дверками. Це шпон. Це килимочок без знижки 2000 гривень. Так, текстильний набір, підодіяльник, подушки досить непогані. І теж зі знижкою в такому шоколадному кольорі, така сатинова тканина в смужку. Можна таку полицю над ліжком причепити з принтами. Ну, красиво, все красиво, такий куточок. Ще ви можете собі подивитися. Ой, як реклама. Так, приліжковий пуф зі знижкою. Так, акція зараз, це називається банкетка. І ціна була 7 тисяч, зараз 5. Ну, скажу, хороша 2000. І ця банкетка, вона відкривається, там можна зберігати ще щось.
Так, я пробую відкрити, щоб о, з доводкою раз зафіксувалося, і все, і туди можна напхати. Можна напхати різних подушечок, пледів. Те, що має таку хованку для зберігання, це дуже добре. Оці сатинові мені подобаються. Зараз знижка 1050 гривень на акції. Іде в комплект подушка і підодіяльник. І розміри вказані. Склад бавовна і віскоза, тобто змішаний склад. Так, що тут ще зі знижкою? Гірлянди. Я так розумію, що ось оці гірляндочки. Так, це вони. І зі знижкою 750 гривень. Ось ці гірлянди. Включили, щоб подивитися, який буде вигляд. Ось так. Тут теж все в червоних цінничках, які знижки крісла, лавка і стіл. Стіл без знижки, от крісла зі знижкою. Навіть за 1350 гривень можна купити крісло. Подивимося ближче. Стіл зі знижкою 7500 зараз, а от килим без знижки. Так, і ось цей пісочний, якби, пісочний дуб, це без знижечки, а ось цей, до речі, 1350 гривень, ось такий стібаний стілець, то зі знижечкою. Стіл зараз коштує 6500, а ціна була 10 тисяч. Стільчики мають хорошу знижку, меблі зараз зі знижечкою. Ось ця тумба 11500. 11500. Комод, буфет. А ціна була аж 23 тисячі. Знижка така серйозна, це наполовину, просто 50%. Добре, непогано для буфета. Ціна була фантастична. Якби і 11 500 не є мало, але тим не менше хороша знижечка. Світильничок, як все мило. Пуф теж. Такий лаунж-крісло. Напевно, воно теж відкривається. 3750 ціна. Зі знижкою ціна була 6500 лаунж-крісло. Ось так. Можна там напхати всього всередину. Ця тумба, підставка під вазони, під якусь статуетку можна, підставка під мармур 2600, а ціна була 3500. Хороші знижки, досить. Досить хороші знижки. Тут теж знижечка, досить схожа, як я показувала, 1500 гривень. Досить схожі, ось такі сатинові. Можливо, то і ці самі. Ні, тут 100% котон, а там котон був з віскозою. Якби трошки інший. Ось ці непогані і на дотик такі приємні, але цей набір без знижки. 100% бавовна, білий з чорним, з простирадлом тут набір. Тут і, ну, три позиції є. Є простирадло, підодіяльник і подушка.
Так, навезли ще таких столиків. Вони якби були, але не було в нас от різних кольорів. Метал чорний, легко збирається. Добре, що тут зразу є ключ, є як зібрати схема, тому що я збирала стіл і ще крісла, по-моєму, дуже легко ви, якщо жінка, дуже легко можете зібрати. Звичайно, шафу якусь велику, то ви, можливо, не зберете, бо вона тільки за цього, що вона важка, її треба підняти. Такий столик ви зберете запросто, просто за пару хвилин. Я стіл збирала, крісла збирала сама, якби молодець була <laughs> в той момент. Так що такий стіл коштує так, квіти 450, а от стіл не бачу я. Не бачу. Так, столик є, а столик недорогий, 450 гривень. Тобто стіл по ціні квітів, по ціні якби оцього пучка квітів. Отакий пучок квітів коштує 450 і столик. Бордо, чорний, самий такий базовий буде чорний, до всього підійде. Ну і приємний такий беж. Приємний беж. Їхні тарілочки. Давно не міняється дизайн. Білий, але з таким градієнтом трішки 150 гривень. І, ну, вони якісні, але вони такі трішки товстенькі, важкуваті. Хочеться, щоб кераміка, якби порцеляна, ну, порцеляна, кераміка — це різні якби речі, але хочеться 160 гривень, щоб вони такі тоншенькі були, легші, важкуваті. На свічнички ціну знижено 215, а ціна була аж 325 гривень. Ну, не було дешево. Нагадує щось таке італійське, якби Мурано скло. <laughs> Так, але аромат тут стоїть. Я думаю, чому так пахне. Хороший аромат тут свічечки. Свічечки 175 гривень. Ось такі. Аромат відчувається. Досить хороший. А ще зі знижкою ароматизатори 175 гривень. Є тестер. Тестер, то зараз я так от зроблю і вам скажу, який аромат. Ну, такий. Не можу сказати, що щось таке аж-аж парфумоване. Такий квітковий ароматик. Такі ще свічечки 100 гривень зараз. Так, відкрилася молодчинка.
Непогано. Аромат такої свіжої білизни, щось таке нагадує мені, якби свіжо випраної білизни. Моя любов, ось такі чашечки з таким вкрапленням блакитним. Непогані, ну і ціна, кухоль 125 гривень, якби один. Немає на них знижок. От на посуд знижки немає. На оці таці лише є 250 гривень, ціна була 425. А от так би розібрали, розхапали би просто. Ні, немає, на жаль. На посуд знижки немає. Так що хто планував йти і купляти посуд, то скажу вам, що знижечки зараз немає. Хоча написано, що до 70% Чорна п'ятниця. Ну, я розумію, Чорна п'ятниця – це все на знижках. Весь асортимент має бути. Так, склянка 50 гривень. Ну, логічно чи ні? Тим паче, якщо це стара колекція, то можна було б так зробити, Jysk. Ну, чому ви такі? <laughs> Можна було б 50 гривень. Класно такий стаканчик.
Тест-драйв Чорної п'ятниці в Jysk з 13 по 20 листопада.
Якось він мені сподобався. Так.
Вигоди вже стартували.
Ну, вже стартували, але нічого не стартувало на посуд. То як? То як? А стартувало на те, що не продається, напевне. Або як? Так, серветки теж, от на скатертини знижок немає. Погано.
Подробиці на Jysk.ua.
Погано. Розказую все, як є в своїх оглядах, детально. То можу сказати, що в Jysk обмежений асортимент на знижках. Можливо, ще щось додається, але щоб так глобально було, що ви прийдете і просто, як, наприклад, в Польщі чи в Німеччині Чорна п'ятниця, ну а в Америці взагалі там просто черги, тому що все, весь асортимент зі знижками. А тут, бачите, знижок немає. Ось цей пуф такий плетений, 1100 гривень зараз зі знижечкою. Так, ну на текстиль були знижки, такі міжсезонні чомусь були. А от зараз я бачу знижок навпаки, під Чорну п'ятницю знижок мало. 2000, 3,5. Цей набір він був дорогий, 3000, аж 1000 гривень. Ну, якби є знижки, але не на все. Не на все. Так, 1000 гривень. А ціна була аж 2,5. Нічого собі, що він такий неходовий в них був. Дуже велика знижка. Цей комплект 1750, ну тут залежить, який розмір, але такий непоганий. Це сатин, 100% котон, можна вихопити за 1000 гривень, а цей, наприклад, 1750 гривень. І ще є В білому кольорі два розміри є. Якби два розміри є. Також покривало зі знижкою. Оксамитове. Подобається мені. Я вже його показувала по повній ціні, воно таке якісне. Ну, в Юску якісні речі. Досить. Так, покривало 220 на 240, немаленьке, рожеве, такий припорошено рожевий колір за 1000 гривень можна взяти. Ціна була 2700. Це суттєва знижка і така сама пропозиція, така ж сама є в сірому кольорі. Теж зі знижкою. Теж зі знижечкою 1000 гривень. Просто хтось так витягнув і залишив. Тут зі знижкою подушка, яка коштувала 899, зараз 350. Ось така декоративна інтер'єрна подушка 350 гривень. Ах, і на килими дуже хороша знижка. На весь асортимент. Це важливо. Багато, напевне, хто чекав знижечки на килими. Якщо чекали, то бігом, бо знижка дуже велика. 6 тисяч коштував килим, а зараз 2400. Просто більше, ну, більше як 50% навіть є. Ну, до 70, так як написано килими, бачите. Можливо, ще добавлять поступово. Цей коштував 10 тисяч, а зараз 5. Ну, є різниця, 5 тисяч пішки по дорозі не ходить. Є різний розмір, ви собі просто дивитеся, який вам розмір потрібний. Якщо ще менший розмір 140 на 2, то буде 3,5 тисячі. Килими дуже на великій знижці. Так що є знижечка хороша. Подивіться, які знижки. Ось цей мохнатий класний килим, ось такий. І він мохнатий, досить товстенький. І з таким білий, з таким малюнком абстрактним. Ось такий малюночок. Антрацит темно-сірий, і ціна 3200, залежить від розміру. От які розміри є: 160 на 230 і 135 на 190. Тобто прекрасні знижки, досить хороші на килими. І є на подушечки, на пледи декоративні, на пледи, на подушки небагато, але на килими так, дуже хороша знижка. Взагалі класна подушка за 325 гривень, можна її зараз вихопити. Це 100% котон. Ціна була 650. Друзі, всім дякую, що були в моєму відео. Дуже-дуже пишемо коментарі, не забуваємо. Всім до зустрічі у нових відео.